Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі. Щоб на все в житті з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мову ми кохали.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила на всіх мати говорити ненька наша мила. У цій мові нам співали, нам казки казали, у цій мові й нам минучість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Що лине з роду в рід, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.